Ніжніше. Ти ж не підлогу натираєш. Дозволі зроблю кілька мазків. І оце ти ним малюєш. Тільки портрети. Ти ж обіцяв портрет моїй мамі. Олюбилася, <плес> я письма. Він усасі залишимо. Кольорове. Де картина? On, on, Він мене зрадить. Приїхати у подорож. Море. літо. Просто я більше отак не буду принижуватись. Я директорка галереї. Краще я сам собі. Так, краще сам. Я теж коли сама. Краще роблю собі. Віскарі. О, Тестове завдання для Інтерполу Толік, ти вкрав картину? Like sun on the beach Була в мене недавно одна. The beach. Hey, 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 hey. Дівчина пише бабуся, якраз таки хвилюється, що я все сам собі роблю.